Що ж таке сучасний урок хімії? Сучасний урок хімії у нашому розумінні ось така наука, ви вивчіть цей параграф, і воно вам буде дуже цікаво. Це як рекомендують нам наші підручники, наші методики. Я взагалі великий супротивник цього. Отже, і тому я знову ж вам покажу, дам інформацію, як сучасний урок хімії проводиться, які підручники сучасного уроку хімії є у зарубіжних країнах. Отже, один з американських підручників, я вам казала, що у нас одна зі школ по ньому працює. І ось підручник для 10 класу. Це не профільне навчання, це взагалі загальний підручник і для навчання, ну якби для звичайного навчання для 10 класу. Це гімназійні класи. У Британії, наприклад, профіль обирається тільки в 11 класі. Отже, я просто взяла і переклала на українську мову зміст. Отже, теми: ключі до вивчення хімії, складові стехіометрія, три типи хімічних реакцій, термохімія, квантова теорія та будова атома, електронна конфігурація тощо. Ви бачите, ось тут є посилання на обрані сторінки підручника, ну, декілька зараз подивимось. І ось. Ось вам сторінки американського підручнику до звичайних шкіл. Дивіться, сторінок в ньому дуже велика кількість. Ось відкривається, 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 розчинність, приклади розв'язання якихось там задач я не вникала тут. Ось клаптики з органічної хімії. Щось таке. Так, ну, далі давай. Теорія кислот і основ, електроліз. І ви бачите Common Mathematical Operation in Chemistry. Звичайна школа, логарифми. І це дається у підручнику з хімії, тому що програми з математики можуть не співпадати. У нас є таке поняття про pH. Але тільки поняття, що є, діти, така штука, як pH, ну і що? Ви вважаєте, що дітям це буде цікаво, коли вони взагалі не розуміють, що це таке? Якщо вони будуть розуміти, що це концентрація гідроген-іонів, то їм вже буде зрозуміло, на що я хочу акцентувати.
Я не кажу, що треба ускладнювати шкільну програму. Але справа у тім, що для дитини, відповідно до наших програм, просто в них уявлення як таку фрагментарну науку. Ось є якісь там кислоти. Чому вони кислоти? Чому червоний на них буде індикатор? Ну, є кислоти, чудово, запам'ятали формули кислот, навіть не бачачи їх. Потім, скажімо, ось є розрахунки. Беремо, рахуємо задачу, вивчіть обов'язково формулу, підставляйте в неї. Дитина знову ж не розуміє, нащо це формула, нащо взагалі все це. Тобто краще спочатку треба пояснити, що ми вивчаємо, і тільки потім наводити приклади. Від одних прикладів дитині не стане цікаво. Так, поїхали далі. Ось 1124 сторінки формату А4. Ще це чеський шкільний підручник для 9 класу. Тут зі мною поділилася моя колега цим підручником. Подивимося. Декілька сторінок з нього, відкриємо його. Це 9 клас, звичайна школа. Саме надзвичайна школа. Ось. Тут я не хотіла перекладати атом, радіоактивність, состояние електрона в атомі, хімічний зв'язок, координаційна связь, ван-дер-ваальсові сили, хімічні реакції, хімічна рівновага, окисно-відновні реакції, гомогенні і гетерогенні суміші, хімічна термодинаміка, закон Геса, закон Лапласа Лавуазьє, кінетика, окисно-відновні реакції, гідроліз. Це, знову ж, акцентую вашу увагу, це звичайний шкільний підручник для 9 класу. Тому для наших дітей хімія є чимось таким незрозумілим, просто набір фактів. Ну, у вас є багато можливостей дещо змінювати на сьогодні. Тобто, якщо ви щось хочете розпочати, якусь тему, то не треба, може, від дітей вимагати, щоб вони щось відповідали, щоб вони щось писали. На останньому модулі ми будемо Казати про ну, дуже модну тему формувальне навчання. Ось це формувальне навчання дозволяє нам взагалі не накопичувати оцінки. Витратити більше часу на якісь цікаві приклади, на якісь, може, основи, щоб дітям було зрозуміло, звідки це все береться. І не треба там безкінченних їм давати якісь контрольні роботи, якісь заліки. У нас не так багато часу на вивчення хімії, то просто, ну я навіть не можу вам рекомендувати. Ну я б не починала говорити про pH, якщо б я не казала, що це концентрація іонів гідрогену. А концентрація іонів гідрогену, звідки вони беруться? При дисоціації. І можна показати той самий лакмус, коли вони занурюють, і ви маєте сказати, що ось ці H+, вони вступають в реакцію з барвником, яким пропитано цей лакмус. Тобто, щоб діти це розуміли. Знову ж, наочність уроку. Якщо у вас є онлайн заняття, звичайно, ви не можете нічого показати, ну, нормального, якісного. Можна, звичайно, вести уроки із кабінету хімії, але це, ну, як на мій погляд, не найкращий варіант. Ви можете просто сказати дітям з тими самими індикаторами, показати їм, як зробити звичайний індикатор із червоної капусти. Є такі відеоролики. І ось скажіть дітям, там, щоб вони купили там невеличкий вілочок цієї червоної капусти, покажіть їм відеоролик, як робиться цей індикатор, і щоб вони вдома всі речовини, що у них є, спробували з цим індикатором, сфотографували або зняли відео. І самі діти, ви можете розділити, ось ти спробуй там на містер Мускул, ось ти спробуй на харчову соду, а ось ти спробуй на оцет, а ось ти спробуй там, я не знаю, на якийсь засіб для видалення їржі. І щоб діти це сфотографували або зробили відеозапис і на уроці це продемонстрували. Це і наочно буде, і цікаво, як я гадаю. Ну, ось тут я Наводжу приклади деяких підручників. Ну, більш-менш прийнятний це Олексія Владиславовича Григоровича, але там багато помилок. Ну, тобто, почитаєте про ці підручники. Далі. Багато інформації ви вже знаєте, я вже про це казала, можна знайти в інтернеті. Що і як ви можете подивитись. Тут у лекції я коротко кажу, як краще робити пошук в інтернеті. Тобто, треба, по-перше, ввести нормальний запит. По-друге, якщо ви не можете знайти за цим запитом щось цікаве, ви можете цей запит перекласти іншою мовою, і там буде більш детально, можна знайти більш детальну цікаву інформацію. На жаль, в українському сегменті Гугла взагалі важко щось знайти, крім яких записів відеоуроків або презентацій, це не інформативно. Тому я раджу перекладати на англійську, німецьку мову, іноді знаходжу у китайському форматі.